Вітаю! Ви на каналі Колекціонера, та це знов огляд на черепашок ніндзя. Я кажу знов, тому що ті, хто підписан на мене дуже давно, добре знають, що я полюбляю черепашок ніндзя. В мене дуже величезна колекція Funko фігурок, вже є декілька фігурок з точками артикуляції, та сьогодні ми подивимось нову колекцію. Колекція ця присвячена мульту, котрий вийшов нещодавно, та називається він «Черепашки-ніндзя. Погром мутантів». Не знаю, як ви, а я вже подивився його, та, чесно кажучи, не дуже він мені сподобався. Чому? Трішки пізніше. Та перш ніж почати, величезне прохання поставити лайк цьому відео, підписатися на канал та оставити будь-який коментар. Якщо ви вже це зробили, дякую. Переходимо до огляду. В мене є чотири коробочки, це чотири черепашки-ніндзя, але сама серія величезна, дуже велика кількість різних персонажів. Що ж, ці всі коробочки пустують, тому що я вже дістав черепашок. До речі, я вже зробив огляд. Так, я зробив огляд, розпакував їх, але мені не сподобалась якість, тому я роблю огляд знов. Назад я повертати нічого не став, тобто не клеїв ці упаковки. Давайте дивитись. Вже давайте дивитись, дуже багато є що сказати про ці фігурки. Почнемо з Леонардо. У всіх черепашок особисті коробки. Та ось так виглядає вся серія героїв. Тобто це Сплінтер, Донателло, Мікеланджело, Рафаель, Леонардо, Лезерхед, Суперфлай, Бібоп та Рокстеді. Запаковано було все дуже добряче, мені навіть прийшлось все рвати, відліпляти, тому за це взагалі нема питань. Та ось так виглядає сам Лео. Деталізація дуже крута. Панцир, його зброя. Вона, звісно, дістається. Зброю можемо додати в руку, можемо залишити за спиною, тобто як, як завгодно. До кожної черепашки ще додатково йдуть предмети. Ось так це виглядає, тобто їх потрібно відривати. Тут є якийсь нож, шматочок піци та інша зброя. Вся зброя в кожної черепашки різна. Повторюється лише шматочок піци та ось цей контейнер. Як я розумію, це той самий, де була ця зелена жижа, завдяки якої вони перетворювались з звичайних черепашок в черепашок ніндзя. Також до кожної черепашки ніндзя йде ось така звичайна черепашка. Йдемо далі та подивимось Рафаеля. Рафаель, на відмінність від своїх братів, більше. Трішечки більше. Та ще я забув сказати, що в них дуже величезна кількість точок артикуляції, тобто в них рухаються стопи, кісті та все інше. Ось так він виглядає. Ще невеличка особливість Рафаеля в тому, що його зброя висить попереду. Тобто у всіх інших черепашок зброя кріпиться позаду, а в нього вона, ще раз повторюю, попереду. Ось так виглядає додатковий комплект зброї. Зброї та шматочка піци. Та обов'язково маленька черепашка. Йдемо далі та дивимось Донателло. Та в нього, окрем пояса для зброї, є ще ось така бананка зі смартфоном. Тому що він комп'ютерний геній. Ну, якось так. В нього також є окуляри, вони знімаються. Тут я трішки заморочився, повідривав все, що йшло в комплекті. Знов в комплекті є невеличка черепашка, скульпт їх однаковий, але відтінок різний. Тому сплутати їх неможливо. Ще в нього в комплекті є навушники, але вони не тримаються чомусь на голові. Це може якось йому в руку тільки вставляти. Ну, більше ніяк. Тобто я зняв окуляри, якось намагаюсь ці навушники йому втулити, але все ж таки ні. Переходимо до останньої черепашки, та це моя улюблена черепашка ніндзя серед чотирьох. Це Майкі, тобто Мікеланджело. Та ось так він виглядає. В нього позаду нунчаки його, та й більше нічого особливого немає. Але все ж таки в цих черепашках щось є. Щось є, що дуже сильно привертає увагу. Ось такий доп-комплект до нього йде. Цікаво, що шматочок піци дуже маленький. Цікаво тому, що ну, Майкі дуже полюбляє піцу. Ще один крутий предмет – це нунчаки мікрофони. Тобто два мікрофони у вигляді нунчак. Що ж, ось такі черепашки-ніндзя. Чому мені не сподобався сам мульт? Тому що він дуже яскравий, дуже крутий, до нього зробили дуже круту рекламну кампанію, але якщо розібратися, то всередині нічого такого цікавого немає. Велика кількість персонажів тільки відштовхують від перегляду, тому що відвелась невелика кількість часу на цих персонажів, а хотілося б дізнатися кожну історію окремо. Але може це буде в продовженні цього мульту, чи може зроблять мультсеріал, побачимо. Все ж таки, я думаю, що потрібно якось продовжити цю історію. Ще раз повторюю, рекламна кампанія крута, тому дуже багато мерчу, дуже круті фігурки, Funko фігурки також дуже круті, та дуже багато всього, всього, всього вони випустили. Ну, я не знаю, як це передавати словами, тому що дійсно я як колекціонер фігурок та колекціонер черепах, ну навіть не починав це збирати, тому що потрібна величезна купа грошей. Я купив собі цих чотирьох красунчиків та мені досить. До речі, одна така черепашка ніндзя обійшлась мені п'ятсот шістдесят п'ять гривень. Вони дійсно красунчики, але ну, ціна занадто величезна. Ну, а як вважаєте ви? Пишіть в коментарях. Також не забувайте ставити лайк цьому відео, підписуватись на канал і дякую. Дякую, що додивилися до кінця. Всім до зустрічі!